Всім привіт! Мене звати Олена, і нещодавно, точніше, більше 2 років тому, я народила дитину за власним бажанням. На своєму каналі я щиро розповідаю, як материнство змінює життя. Чи дійсно діти – це щастя? Чи щось від нас приховують? Чи можна поєднати амбітність та материнство в одній жінці і при цьому не почувати себе поганою мамою зозулею? Та як змінюються стосунки в парі після появи в них третього? Обов'язково підпишіться на канал, якщо теми вам відгукуються. От просто зараз візьміть і підпишіться. Сьогодні хочу поговорити на тему, що я зрозуміла в 30, чого не розуміла в 20. І якщо тут є жінки плюс-мінус мого віку, доповнюйте в коментарях, які такі сакральні істини відкрились вам після цієї дати 30. От перше, що я зрозуміла, що бути мамою – це насправді фантастичний і глибинний, глибокий такий досвід. Бо в 20 я думала, що бути мамою – це якась така обуза. Ти от маєш когось годувати, за кимось доглядати. Якщо тобі ця дитина не сподобається, ти не поміняєш її на іншу. Ну, бо, наприклад, з шлюбом там простіше. Якщо у вас прям все погано, ну, можна пробувати далі. А от з материнством так не працює, думала 20-літня я. Але в 30 я розумію, що ніщо так не допомогло мені пізнати себе, як досвід материнства. Я побачила, в чому я сильна, в чому я гіперсильна, а в чому я трошечки слабачка. А ви знаєте, от з жінок, котрі такі казали, ну я не знаю, чи взагалі треба народжувати дітей, ну це так важко, тяжко, і взагалі я хочу жити на Балі, подорожувати без усіх цих заморочок. Я перетворилась на жінку, яка впевнено заявляє, що материнство – це кращий досвід, котрий зі мною трапився. Навіть коли я вперше побачила океан, це не так вражаюче, як вперше побачити свою дитину. Але тут варто зазначити, що до народження дитини я отримала досить багато плюшок, ну такого вільного, безтурботного життя, де були там і подорожі, і вечірки, і життя в своє задоволення. Тому, може, мені з часом стало трохи легше прийняти ось ті зміни, котрі з'явилися, і адаптувати своє життя. Це так, припущення, бо я не знаю, як могло б бути інакше. Ви знаєте, тут по-різному говорять. Хтось каже навпаки, що там народити раніше це прикольніше, бо дитина подорослішала, ти що така young woman, і продовжує жити своє яскраве життя. А хтось думає, як я, що краще от пожити безтурботненько, а потім вже пірнути в материнство. Наступне, що я зрозуміла в 30, ніщо так не розвиває, як тривалі стосунки. Що шлюб – це неймовірний тренінг особистісного росту. Бо знаєте, в 20 я думала, що шлюб – це взагалі якесь рабство. Що нащо туди взагалі йти? Оце займатися теж якимись цими побутовими штуками, жити з кимось постійно.
Інформувати, що ти кудись там ідеш, працювати над стосунками, ну якось скучно. Але після 30 я впевнено заявляю, що з твоїм партнером, я не хочу казати з правильним, бо це теж якось, знаєте, академічно, от з твоєю людиною ніщо так не розвиває і не доповнює життя, якось ця така постійна взаємодія, де ви вдвох намагаєтесь зрозуміти, як вам обом буде краще, навіть якщо ви дивитесь на щось по-різному. Наступне, що гроші треба не лише вміти заробляти, а зберігати та інвестувати. В 20 я думала, що головне навчитись їх заробляти, що просто треба вийти на якусь ту суму, коли тобі вистачає на все і трошечки зверху. І в моєму житті був такий досвід, ну і періодично буває, коли я заробляю досить непогано, але лише вміння управляти фінансами, керувати от своїми прибутками, витратами, вони дозволили мені якось, знаєте, відчувати себе емоційно стабільно. В 20 мені здавалося такою нудьгою, типу управління фінансами, ведення бюджету, фінансова грамотність. Я така, фу, треба просто гарно заробляти. Ні. Можна гарно заробляти і при цьому почувати себе бідним. А можна заробляти середню зарплату і почувати себе заможним і жити таке от життя заможної людини, в якої є емоційний спокій, опора під ногами і відчуття стабільності, навіть в тих умовах, в яких ми зараз живемо. На сьогоднішній день я поки маю банківський депозит і 3 облігації. Привітайте мене лайком. Але я поступово все більше задумуюсь про крипту. Чому я про це не задумалась років 10 тому? Хоча б якусь мікромонеточку купити. Як воно правильно називається? Коін? Міні-біткоін? Коїномонета? Підкажіть. Тому дуже вчасно я дізналась про таку штуку, як Trustee Plus. Це криптогаманець, яким можна розраховуватися в магазині. Бо я завжди думала, що крипта – це щось таке, знаєте, от воно десь там є, якась ця віртуальна валюта, і вона непридатна для простих життєвих потреб. Ну, по типу, як купити щось чи переказати кошти рідним за кордон. А ні. Trustee Plus є надійним і зручним інструментом для здійснення фінансових операцій як в Україні, так і в усіх країнах Європи. Уявіть, перекази можливі між будь-якими користувачами, де одна сторона знаходиться в Європі, а інша в Україні. Для цього обидві сторони повинні мати завантажений застосунок Trustee Plus. Поповнити свою картку Trustee Plus також дуже просто. Це можна зробити через гривневу картку, за допомогою криптовалютного гаманця, через криптопереказ, за допомогою P2P переказу. Цю картку можна додати в додаток Apple Pay і використовувати як звичайну платіжну картку з лімітом до 5000 євро на день. Оформити картку Trustee Plus можна одразу в додатку. Вартість оформлення 10 євро. Всі посилання залишаю в описі до цього відео. Так що тепер бабушка Лена знає трошечки більше про крипту. Отак.
Наступне, що я зрозуміла в 30, що бути щасливим – це навичка. І цю навичку можна, по суті, розвивати, ну як там навичку більше присідати. От я прям вчуся бачити це щастя в простих буденних речах. Ну, наприклад, смачне печиво до чаю, смачний чай, 4 види чаю в моєму домі, обійми моєї дитини, чиста підлога, до якої я не прилипла. А коли ти мама, це класно. Для того, щоб бути щасливою, не потрібно тікати від реальності. Ну, скажімо, там, соло-подорожі. От я в 20 років я постійно подорожувала сама, і мені здавалося, що там я знайду якесь ось це щастя, ну ось воно десь там, я його відчую, я почую себе. А не потрібно там змінювати постійно оточення, чи там як в когось змінювати партнерів, шукати якусь ту людину, яка заповнить цю твою пустоту. Знаєте, мені дуже відгукнулася фраза, може, я навіть побачила її в Тіктоку, що ми часто шукаємо феєрверки, ось ці такі спалахи, яскравості, коли тобі емоції тебе переповнюють, і за цими феєрверками ми не вміємо бачити зорі. А зорі, вони прекрасні, вони сяють, вони відносно стабільні, вони довершені. Тому ось щастя в простих речах і ось ці прості речі – це як оті зорі. Ой, така. Наступне усвідомлення в 30 – турбота про себе – це база. Спочатку дай собі той гарний сон, нормальну їжу, адекватний стан, і тільки потім ти зможеш нормально жити це життя. В 20 я думала, що теж турбота про себе – це щось таке скучне, ото там, не знаю, качай прес, мажся тими крімами, спи. От нащо взагалі спати, коли таке яскраве, чудове життя? Сон усьому голова. Спи, спи і ще раз спи, коли є нагода. А після 2 років материнства моя дитина спала відносно нормально, ну навіть в принципі добре, таке не можна казати на камеру, але я скажу. Але все рівно не я вирішувала, коли мені спати і скільки мені спати. І коли в моє життя повернувся такий, знаєте, безперервний сон всю ніч, я зрозуміла, що я не хочу цим жертвувати. Жодна вечірка, жодна якась робота, жодне щось не варте того, щоб я не виспалась. А ну, дівчата, котрі менше 30, скажіть, я звучу як зануда? От чесно напишіть. І дуже змінилося ставлення до алкоголю. Тобто його в моєму житті майже немає, бо занадто висока ціна от цього такого, знаєте, кількагодинного задоволення. Я не хочу, щоб мені було погано, і тому я обираю не робити те, що робить мені погано. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи потрібен випуск про життя без алкоголю. Що змінюється, як змінюється свідомість, чи дійсно легше чогось досягати, коли ти не вживаєш, або фактично не вживаєш. Напишіть, чи вам це відгукується, чи потрібно його відзняти. І прекрасне усвідомлення в 30 – старіти – це класно. Старіти – це просто неймовірно. І знаєте чому? Бо якщо ти старієш, це значить, що ти не померла молодою. Просто подумайте про це. І гонитва за молодістю, вона займає стільки часу.
І це просто стільки накрутів може бути в голові. От я пам'ятаю, як мені там було 20 чимось, я дуже заморочилася, що там десь знайшла собі якусь зморшку на лобі чи під оком, знайшла якусь там нерівність на шкірі. Мені так було від цього погано і важко. А зараз я думаю, що чим більше я буду старіти, тим довше я живу. Тому я хочу старіти. Я за те, щоб турбуватися про себе, берегти своє здоров'я, але не змагатися, не гнатися за цією молодістю, бо це та гонитва, в якій ми всі точно програємо. Хтось раніше, хтось пізніше, але ми програємо. І от кому зараз там 20-25, я часто це бачу теж в треці там, чи десь в інших соцмережах, що дівчата хвилюються, що після 30 це вже ну там, ну все, ну все, ну що. Ну ви ж теж думали, що після 30 це вже така тьотя тьотушкіна. Ну, бо я була в цьому прям переконана. І знаєте, що ще? Немає правил, як жити. Ніколи не пізно ні для чого. Можна піти займатися балетом в 40, просто бо тобі подобається. Можна змінити професію, можна вступити до університету на там другу вищу 35, 55. Чому ні? Тобто ви живете одне своє життя і ви ним керуєте. Не хтось, хто придумав, що в 30 уже там спідничку по колінця і сиди на одній роботі, бо кому ти там потрібна. Ні. Змінюватись ніколи не пізно. І жити так, як хочеш, теж ніколи не пізно. Ну, ви знаєте, за мої там роки я маю підприємницький досвід, я викладала в університеті, я знімаю YouTube, я працювала 2 тижні в наймі. Тобто це дуже різноманітний, крутий досвід, і це все компоненти мого життя. І якщо я завтра вирішу, що я хочу бути там дизайнером, програмістом, художницею, то я зроблю щось, щоб це додати в своє життя. Бо це моє життя. Зафіналю цей свій спіч. Чим яскравіше життя, тим повільніше йде час. Тобто, якщо вам зараз здається, що життя несеться просто з якоюсь скаженою швидкістю, треба терміново додавати якісь елементи яскравості в свою буденність. І я не кажу про ці елементи, що там, не знаю, поїдьте в Крушавель. Ні, хоча Крушавель це теж, звісно, добре. Я маю на увазі гуляти, сходити в невідоме місце, зустрітися з людиною, з котрою ви не зустрічалися раніше. І ось цей новий досвід, будь-який, коли кожен день хоча б трошечки не схожий на попередній, він трошечки сповільнює час. І от на момент запису цього відео минуло 3 тижні січня, я ці 3 тижні наповнювала якимись такими родзинками. Ну, там ми поїхали з дитиною в музей медуз, потім на якісь атракціони, потім ми десь з сім'єю повечеряли. І в мене немає відчуття, що час несеться. Але коли кожен день такий сурка, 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 така кліпнула і а чого вже літо? Ми ж вчора святкували Новий рік.
Ось такі мої усвідомлення в 30, ну, принаймні такі ключові, котрі я згадала. Можливо, ще зроблю другу частину відео на цю тему. А вас запрошую в коментарі ділитися, що ви зрозуміли після 30. А якщо вам менше цього сакрального віку, то напишіть, будь ласка, як ви сприймаєте вік в 30, що там таке відбудеться. Дякую, що додивилися. Підписуйтесь на канал, заходьте в інстаграм, запрошую на коуч-сесії, тобто до зустрічі в будь-яких можливих форматах.